Ви також можете стати героєм нашої програми. Пишіть країна@online.ua і діліться своїми досягненнями. А в п'ятницю наш спецвипуск ми присвятимо виключно чоловічим хобі – автогонкам та екстремальному водінню. Машиною зазвичай подорожувати куди дешевше, ніж літаком. Якщо ж загалом сьогодні у Міжнародний день економії говорити про те, як заощаджувати під час мандрівок, то маєте знати, найдешевше європейське місто для туристів – це столиця Болгарії Софія. 18,5 євро на добу вам буде достатньо. Майже 25 євро витрачатимете в польському Кракові. А ось найдорожче місто Європи – Цюріх. Майже 100 євро на добу – це мінімум. А яку вдалу покупку з огляду на її вартість зробили наші глядачі? Зараз і дізнаємося.
Учебник иностранного языка.
Це, напевно, мобільний телефон.
Це чоботи, тому що вони коштують мало, дуже зручні, як на мене, гарні.
Позавчора, що захотілося свіжої риби, пішов, купив карпа, пожарив, так класно було. Дуже вдало, чесно.
Це електронна книжка. Чому? Ну, тому що це дуже зручно читати, наприклад, в метро.
Купила себе кроссовки.
Путевку на отдых. На Крит.